Статті десять, тринадцять Сімейного кодексу України. Стаття десять. Застосування аналогії закону та аналогії права. Якщо певні сімейні відносини не врегульовані цим кодексом, іншими нормативно-правовими актами або домовленістю договором сторін, до них застосовуються норми цього кодексу, які регулюють подібні відносини, аналогія закону. Якщо до регулювання сімейних відносин неможливо застосувати аналогію закону, вони регулюються відповідно до загальних засад сімейного законодавства, аналогія права. Стаття одинадцять. Врахування звичаїв при вирішенні судом сімейних спорів. При вирішенні сімейного спору суд за заявою заінтересованої сторони може врахувати місцевий звичай, а також звичай національної меншини, до якої належать сторони або одна з них, якщо вони не суперечать вимогам цього кодексу, інших законів та моральним засадам суспільства. Стаття дванадцять. Обчислення строків, встановлених у цьому кодексі. Строки, встановлені у цьому кодексі, обчислюються відповідно до Цивільного кодексу України. Стаття тринадцять. Міжнародні договори України. Частиною національного сімейного законодавства України є міжнародні договори, що регулюють сімейні відносини, згода та обов'язковість яких надана Верховною Радою України. Якщо в міжнародному договорі України, укладеному в установленому порядку, містяться інші правила, ніж ті, що встановлені відповідним актом сімейного законодавства, застосовуються правила відповідного міжнародного договору України.